Здоровенькі були, шановні друзі, з вами, як завжди, Серго. Ну і сьогодні ми будемо продовжувати проходити нашу улюблену гру під назвою як Victoria два з майбутньою Європою, граючи за нашу київську Україну. Ну що ж, друзі, не так багато часу пройшло з того моменту, коли ми змогли перемогти Російську Федерацію, захопили Брянськ, також захопили ми а такі територія Курської області. Тепер наша головна ціль у дві тисячі сто тридцять сьомому році, а це повернення Сходу України, ну, Луганської і Донецької областей, ну а також повернення Кубані. Тож в сьогоднішньому випуску, якщо ви будете не проти, ми захопимо казаків, у нас уже привід до війни, напевно, з ними вже є. От давайте я навіть і оголошу їм війну. Відразу ж таки. Кликати на допомогу союзників я поки що не буду. Коротенько, коротенько подивимося геополітику, яка є в віртуальному світі. От бачите, суттєво вона не змінилася, але от так промелькнув всією картою, щоб ви змогли побачити, яка є політика станом на дві тисячі сто тридцять сьомий рік. Японія, Нанкійська Федерація, от дивіться, тут Індія, Індонезія, Японська Океанія, також Новий світ, от гляньте, ну і фактично без змін е, ось такі території. Добре, друзі, вибачаюся, що не зміг пояснити вам геополітику, геополітику трошки, ну але сподіваюсь, ви мене зрозумієте, тому що, тому що, бляха-муха, нам доведеться воювати з Казакією. Ну що ж, перші бої йдуть проти Казахської держави. Ми реально дуже добре проводимо битва за битвою, захоплюємо їхні основні сили, основні містечка, тому що нам треба заходити в тил, і це є саме головне. Казакія досить невеличка держава, але вони, як вам сказати, друзі, відносно сильна є країна. Тож наша головна ціль – це захопити, от подивіться, вже Донецьку область ми захопили. А тепер <coughs> будемо битись ось десь тут. Перенаправляю свій військово-морський флот в Азовське море. Тут відбувається військово-морська битва. Харкові ми перемогли. Також, наскільки я бачу, Білорусія оголосила нам війну, але у нас є сили. От дивіться, ми перенаправимо собі. <coughs> Блін, вибачаюся за цей кашель, як завжди, ось туди. І в Красноармійську. От, напевно, будемо тепер концентрувати всі свої сили, щоб перемогти ось тут. Йде у нас битва в Азовському морі, також заключає союз із нами, от ніхрена собі, польська війна проти Чехії. Приєднуємось ми до свого союзника, але інтенсивно боротись не будемо. От дивіться, йде велика боротьба з білоруською армією, також, наскільки я бачу, війна, яка здійснена була Білорусією проти нас, взяли на себе ініціативу і виконують наші зобов'язання по союзу такі держави, як Іран, Алманія, Чехія. Тож, скоро ми завершимо війну свою проти Білорусі, натомість воюємо <coughs> проти Казакії.
От іде інтенсивна битва ось тут, в Краматорську. Також дуже важлива битва проти білоруських військ тут. Ну, але білоруси здались, тож тепер наша головна ціль – це перейти на захід, ну, на схід нашої країни. Оце було б дуже доречно. З поляками можемо повоювати, але з поляками не варто воювати на даний час, бачу. Тому що треба завершити свою війну на сході. Майже війна за Донецьке завоювання завершилась. От подивіться, ми перемогли у великій дуже битві, ось такій. Перенаправляю свою частину своїх військ, захоплюємо ми їхню столицю і тепер будемо битись. Добиваємо остатки. Добиваємо остатки казахських військ, от уже подивіться, вони майже таки здадуться, в Азовському морі ми перемогли. І до кінця дві тисячі сто тридцять сьомого року у нас є велика можливість нарешті ж таки добити казаків. От подивіться, ми домовимося про умови миру, хоча вони поки що їх не приймають, на превеликий жаль. Ну, але це лише тільки тимчасове явище. В Азовському морі ми перемогли, наш військово-морський флот здобув велику таку перемогу. І в дві тисячі сто тридцять восьмому році, от у січневі місті, місяці, знову ж таки в Красноармійську добиваємо сили казацької держави. Тут знову ж таки велика перемога. Тепер гадаю, що вони, от вони і так не хочуть перейти на умови нашого миру. Щоб їх качка копнула, до речі. От туди перенаправляємо своє військо. Просить право проходу Югославія, ми їх, їм його надаємо. Польська армія на заході. Чеська армія бореться проти польської армії, поки що все. А війна йде непогано, але через Азовське море ми продовжуємо свій інтенсивний рух. От інтенсивний рух ось такий. В Донецьку ми перемогли. Тепер наша головна задача – це заключити мир із ворогом, з державою казаків, але подивіться, ви, ви лише тільки гляньте, наскільки вони інтенсивно так борються проти нас. А знову ж перенаправляємо свою красноармійську армію, також тут біля їхньої гавані йде велика завзята битва з нашими військами та їхніми. Сподіваюся, що ми протримаємось там. У Краматорську йде знову дуже і дуже важлива битва для нас. Наші вороги поки що відступають, але це не суттєвий такий відступ, не суттєвий такий супротив. Перенаправляю іще пару своїх дивізій, щоб допомогти і дати велику допомогу нашим співвітчизникам, які воюють уже в Кубанській області, щоб там не програлась, не дай Бог, битва. Ми поспіваємо якось, поспіваємо. Але тепер в Великій Новосільці ми перемагаємо в битві. Також вивчаємо нові технології, от кліматичну зброю.
Давайте. От а чого ж вони? Не хотять, казаки реально не хоче з нами потоваришувати, вони не хочуть з нами піти на умови миру. Доведеться відбитись в Одесі проти угорських військ. Сподіваюся, що це така ініціатива буде доречна. Казаки, я надіюся, вони сподіваються на те, що їм допоможуть. Вони реально сподіваються на те, що їм допоможуть поляки, і та війна, яка йде проти Польщі, а також проти Казакії на Сході, виграється час для самої ж таки держав, ну, держави, як Казакія. Йдемо у Львів, поляків виганяємо з території України. Тепер кидаємо свої дивізії аж сюди. Сподіваюся, що тут доживемо, доживемо до перемоги. Вони поки що не приймають умови нашого миру, наскільки я бачу. Ну, але тут йде дуже важлива битва. Дуже важлива битва йде проти казацьких військ та наших. Я маю надію, що ми зможемо все ж таки перемогти, але Польща поки що не здається. Завзята війна, завзяті битви, не так то й легко в них і виграти. Запас грошей падає. Повинні ми піклуватися про свою промисловість, тому що на даний час наша промисловість перебуває на дванадцятому місці. От бачите, на дванадцятому місці перебуває наша промисловість. От перенаправляємо ми іще фінансування для розширення всіх фабрик, які є на території нашої України, щоб наш промисловий потенціал був набагато більше. Оце саме головне. Оце саме головне. Поляки поки що тримаються, але Казакія дає нам жару. От поляки. Давайте проведемо повну мобілізацію всіх військовослужбовців, які є на території України. Тепер ця армія, ці військовослужбовці мобілізовані, які є тепер у Львівській області, ми їх перенаправимо аж у, до держави Казакії, щоб підтримати наших співвітчизників, тому що от Казакія сама не здається, от подивіться, вони тримаються, вони все ж таки сподіваються на те, що зможуть перемогти нас. Тож нам треба підкріпити мобілізованими своїми військами, боротися проти казацької регулярної армії та перемогти любою силою. шістнадцяте місце займає наша велика країна. От подивіться, тут ми боремося проти польських жовно, жовнірів. І велику битву проти казацької держави ми перемагаємо. То, що тепер наша велика перемога проти казаків завершилася. І таким чином, таким чином, друзі, таким чином ми змогли перемогти казаків, повернули схід України остаточно і офіційно, і повернули собі Кубанську область до нашої великої та славної держави. Демобілізацію проводимо, виявилася вона лишньою, але якраз це допомогло нам мобілізувати свої запаси і витримати Самий великий напал, наступ ворогів. Тож, от тепер наша армія, якої вже не так-то багато залишилося в Києві, досить слабенька ось така наша армія настала тепер. Ми і надалі будемо допомагати нашим союзникам, якщо не в фінансовому, ну, якщо не в військовому плані, то, безперечно, в фінансовому плані. Це остаточно активація привлечення іммігрантів. От дуже велике у нас такий є от рішення. Також виберемо ось так собі. Ось так собі повибираємо. Хай у нас буде. І треба завершувати війну проти поляків, тому що, дивіться, польська армія є в столиці наших союзників. Так, перенаправляємо на землю Чехії. До Чехії перенаправляємо свої дивізії. От подивіться, тут уже йде велика завзята битва. Нам треба ще боротись, нам треба ще мобілізувати всі свої війська, тому що Польща має ще деяку армію. Наша головна задача – це перемогти. І перемога не любою ціною, тому що це не наша війна, але послаблення Польщі є життєво та ключово, ключовим таким фактором. Хоча додати якісь умови, от умови до миру у нас не є на це нагоди. От дуже шкода. Адже я б реально хотів, щоб ми змогли, щоб ми змогли добитися з поляками, а якось там, щоб ця війна для нас була більш-менш добра. А союзники перенаправляються із польської землі, тепер бойові роботи будемо включати в сферу. Да гляньте сюди, ось так. Проти Польщі нічого я не можу собі. От чесно, нічого. Дуже шкода. Хотів би я, щоб союзники нам допомогли у такій великій битві. Це було б прекрасно. Але ні. Жоден із союзників не хоче допомогти нам у великій битві. А ми перенаправляємо свої дивізії далеко в Україну, тому що я не бачу сенсу воювати і щоб наші солдати помирали за польські інтереси. І як ви бачите, війна закінчилася. Ми провели прекрасний випуск, тому що змогли реально добре провести час. Ми не лише тільки добре провели час, ми взяли собі у свої руки деякі території, які є чисто українськими територіями, в тому числі і е, от від казаків Луганськ та Донецька, також Кубанську область. Тож тепер наша головна задача – це відновити економіку, яка трохи постраждала, от яка трохи постраждала, і дати промисловості новий запас. А все в нас поки що налагоджується, і це саме головне. От реально саме головне, ось те, що у нас добре йдуть часи.
Тож дуже добре. От такий коротенький випуск. Я, друзі, вибачаюся, тому що Серго ще поки що дуже хворий. От кашель мене мучить, і так це відео я постараюся обрізати максимально, наскільки це можливо, адже ви б тільки знали, наскільки в мене великий тепер кашель. Попробуємо відновлювати економіку. От бачите, це добре у нас поки що йде. На дворі дві тисячі сто тридцять восьмий рік. Геополітика в нас така, воюють і ще поки що, ну, особо то великі країни не воюють. В наступному випуску я буду добиратися того від Румунії признання. І буду робити все, що в своїх силах, аби від румунів взяти ключові регіони, ключові регіони в тому плані, що Ізмаїл, от який, яким є українським, а також Черновці, повинні знову ж таки перейти до нашої славної держави. А це будуть дві останні території, які є за межами нашої імперії, Великої Української імперії. І маю надію, що згодом ми повернемо і об'єднаємо Україну та створимо за допомогою ось такого, ось такого рішення, от подивіться, як створення української держави. А ну, а на сьогодні це все, друзі, тому що реально великий в мене кашель розпочинається тепер. До побачення всім та хай вам щастить.